Колись це була найкраща вулиця в Чернівцях, вона була вся, от як є в Німеччині Унтер ден Лінден, так, вулиця під липами, то ця була вулиця під каштанами. Це була дуже-дуже чарівна вулиця, ну, звісно, не з такими дорогами, як сьогодні.
Вони називають себе суворовцями. Мешканці вулиці Суворова щодня вже декілька років не йдуть, а долають це бездоріжжя з перешкодами. Особливо важко молодим матерям.
Старшую в руке с коляской. Это просто ужасно. Мы в садик приходим в болоте. Ребенок идет, падает, потому что эти камни, они тут вот так вот все. Колеса ломаются на коляске. Уже три раза коляску ремонтировали, уже поменяли даже.
В тонкощах комунальних проблем на цій вулиці знаються навіть найменші.
Я з багатодітної сім'ї. Зверху знаходиться садочок, і з коляскою доводиться проходити. На лівому боці не тротуар, а Бог зрозумій що. Навіщо потрібна дорога? От там раніше було будівництво. Їдуть великі машини, а пилу дуже багато.
Дев'ятирічний Андрій розказує, найважче в навчанні для нього взимку – це все-таки дійти до школи.
Коли зимою годжу я в школу, іду, іду, і всі туфлі вже в болоті. Або, наприклад, коли йду в школу, там дуже велика яма, то каміння, нос може зламатись на туфлях.
Такою вулиця стала протягом останніх років, розповідають жителі, після початку будівництва багатоповерхівок.
Мені багато років, мені за 60, я такої техніки, яку спровадили були, коли починали будівництво цієї будівлі, я такої техніки в своєму житті не бачила. Я злякалася, я думала, що, Боже, це що, війна розпочалася, що трапилося? Ну, не знали. Це стояли. Я не знаю, яких марок, я не розуміюся на цьому, але страшенно величезні машини. Одна в одну, як потяг.
Это же рассчитана улочка, ну, не на такую стройку.
Дорогу развалили. Потому что когда начали строить дома, рыть котлованы, огромные машины с перегрузом, они еле поднимались в эту улицу. И раздавили весь асфальт, дома потрескались у нас. Потому что вот когда машина поднимается, переключается с одной передачи на другую, то дом шатается просто.
Біля багатоповерхівок навесні активісти навіть висадили квіти, аби звернути увагу забудовників і влади на цю ділянку. Жителі вулиці розповідають, забудовники обіцяли відремонтувати пошкоджену дорогу, та обіцяне весь час переносилось.
Кажуть суворовці наші, що вітає в народі, що забудовниками є бурбаки.
Они 5 лет нам обещают, да, вот мы вот тут закончим, будем делать, потом вот мы еще вот тут подстроим и потом будем делать. Ну и так нас кормят завтраками уже 5 лет.
Оту десятину, мабуть, чисто по-християнськи, мали б вони віддати. Або ще 10 ешелонів лісу до Румунії, а один ешелон давайте на вулицю, діліться, хлопці, якось.
Суворовці бояться приходу зими, бо тоді пил заміниться болотом і ожеледицею. Окрім побутових незручностей, бояться, аби не сталася трагедія.
Если машины едут сверху, Не каждая машина успевает притормозить, и очень опасно.
Жителі Суворова просять забудовників згадати про стан вулиці тут, адже до елітного житла дорога є тільки на карті.
Воно не вписалося нам в архітектуру нашої вулиці далеко, але я ще раз повторюся, в кого великі гроші, в того великі, той замовляє музику. Хай так буде. Але будьте людьми, зробили, зробіть і те для людей.
В департаменті ЖКГ розказують, на наступний рік будуть вносити пропозицію про ремонтування вулиці за рахунок дольової участі забудовника. А поки жителі ховаються від пилюки і з жахом думають про настання зими. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.